Чернігівська область буде з найкращих, і ми зробимо так, щоб вас поважали люди, громадськість, вам вони довіряли, і рейтинг прокуратури був на такому рівні, на якому раніше тільки мечтали вони зробити всі присутні прокурори, ті, яких я маю на увазі, на даний час, можливо, і з нами немає, але у вас кожного є потенціал. Я буду розкривати ваш потенціал і впевнений в тому, що довіра людей буде збільшуватись до вас. Перші мої кроки будуть направлені на те, щоб взагалі викоренити систему таку негативну рису, як корупція. Дякую. Працював заступником прокурора Київської області. Відповідно наказом Генерального прокурора мене було призначено на цю посаду. Житло тут знімати, орієнтуюсь тут обов'язково жити, тому що це буде мій, мій пріоритет, щоб я відчував ту проблематику вашої місцевості. Я вже досконально вивчив всю складову в регіоні. На даний час в мене є детальні, щоб ви розуміли, це правда, Чернігівська область, бачите, об'єктивні дані, зокрема з тих питань статистики, які йдуть по злочинності, по тим станам законності, які на даний час є. Я буду виправляти становище, покращувати з урахуванням тих тенденцій, які взагалі є в Україні, взагалі тих вимог суспільства, які плануються перед європейською спільнотою. Не знаю ніяких бізнесменів з цього регіону і особистих зв'язків немає ні з кого з колективом. Я не предвзята особа, я просто фахівець справи і хочу робити так, щоб було краще. Я, знаєте, як слуга закону, я змушений робити так, щоб е- ви бачили, відчували нашу роботу, прокуратуру. І вам було не соромно за того, хто її очолює. Це єдин, єдина моя мета.
Ваш попередник, коли прийшов на цю посаду у березні після Майдану, власне, ну, з цього боку барикад, він обіцявся розслідувати справу Євромайдану.
Да.
За нього двічі закривали, двічі відкривали цю справу. Ви як налаштовані на це розслідування?
Я налаштований робити те, що вимагає законодавство, це обов'язково. Я налаштований на те, щоб суспільство бачило, відчувало і розуміло, що органи прокуратури – це не тягар, це ваша допомога. Для того, щоб не було ніколи в Верховній Раді поставлено питання, що в нас низька недовіра прокуратури, що вона не діє, що вона не хоче щось робити. Я хочу робити, я здатний це робити, і я буду це робити. Дякую.